Добрий день. З вами я.
І я.
І що, йдемо? Альфа, що ми там запхали її туди, не заводилась вона, да, Ром? Була іскра, був імпульс.
Да, ти казав, таке на відео не треба знімати. Мені здається, таке і треба знімати.
Ні, ти що, це занадто, типа, все треба знімати, все добре. Коротше, що було? Було тут таке. Трубу ми сховаємо, вона відпала. Ми її приволокли сюди. Мій вердикт який був?
Насос.
Нагрівається двигун і просто падає компресія настільки, що він не може працювати нормально.
Так вона ж взагалі не заводилась.
Ні, вона не заводилась, потім завелася. Компресію ми якби так штучно підняли. Я туди капнув масла, того, сього. Ну, факт тому, машина завелась, все їхала, дуже добре їхала. Ми ж тобі каталися.
Да.
Але нагрівалася, і ти пам'ятаєш, їй щось робилося?
Да.
Я собі думав, що, ну дивись, працювати з двигуном, в якого компресія на початках 3, 6, 8, 10, ну це дебілізм, ну серйозно. Через те, як сказав Ярослав, нашому підписнику, що Ярик, давай щось робимо з мотором, або я переставляю свій сюди, або цього робимо, і тоді вже рухаємося далі, вже там щось, бо це ж не робота. Після того, як ми з тобою каталися, вона нагрівалася і тру-тру-тру-тру-тру-тру, троїла, глохла. І не можна було її завести. Я собі думав, що падає компресія, і ну вона от, падає компресія, все, настільки падає, що от не може три компресія, там як була в нього на відео, три компресії.
Не може запустити двигун.
Ну просто, да, просто чисто вже по фізиці не може.
Ми її приволокли, потім вона постояла і знов заводилась без проблем.
Потім вона кожного ранку заводиться без проблем, тільки нагріваєш. Коротше, факт тому, що вона нагрівається, є іскра. Покажи, показуй моторчика, щоб було трошки цікавіше, що там базарить про це все. Є іскра, є імпульс на форсунки, є бензин. Все є, нема руху. Перше, що я вичислив. Тут який ремінь був, подивись на ремня. Він піщав, час від часу піщав, дуже піщав одного разу, а потім переставав піщати. Він стертий. Тобто він нормальний ремінь, ну, в принципі. Але він стертий, він дуже тонкий. Бачиш, який він тонкий. Він має бути грубший. Такий самий клин, все, але він має бути просто грубший. Тобто він попадав в паз, він був натягнутий наче, але все одно він проскользував. Проскользував настільки тихо, що я навіть не чув. Факт тому, що я бачу? Просто комусь може на замітку з такими машинами, там, може і не з такими навіть. Просто я... Мене було колись таке в мотоциклі з моїм дядьком, ми бавилися. Ми, коротше, із-за цього ми купили дуже добре мотоцикла за хороші гроші. Мотоцикла почала валить страшно зарядка. Дуже велика зарядка була. І він почав труїть. Він просто тру-тру-тру-тру-тру. Мозги, ну, не справлялися з тим всім. Був перегруз по бортовій сіті. І Коротше, така в нас ситуація була. Ми з дядьком моїм на це зважаємо часто, густо. У нас воно переслідує дуже багато.
Взагалі це дуже поодинокі випадки всіх людей.
Так, але в нас воно є. І я коли чимось бавлюся, я завжди маю перевірити зарядку. Велика вона, маленька.
Маєш це на увазі.
Так, наче все добре. Ну піщить той ремінь, дай піщить. Ну зарядка ж є, акумулятор я зарядив. А я собі що думаю, теоретично, логічно. Ми їздимо, акумулятор сідає, він сідає, зарядка не така, як треба. Він сідає, от і все, він нагрівається, сідає. Ми бавимося туди-сюди. Помниш, вона вже на тих відео, перше наше відео, вона вже погано крутить. Тут, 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 вже так.
Слабше, слабше.
І після кожних наших покатушок вона погано крутить. Я розумію, що падає компресія, але ж вона навпаки має свістать, ну, але вона не свіще, навпаки туго крутить, навпаки, як будто щось підклинює. Ну, або стартер там вмирає, ну я не знаю.
Насос, стартер, все.
Факт тому, що міряю я, ставлю акумулятор там в перемінку, цього ставлю, того забираю, то машина заводиться, все як не може бути. Я міряю зарядку, а зарядка просто там мінімальна. Є, зарядка є, нема такого, що її немає, вона є, але вона мінімальна, проскальзує ремінь. Тобто, окей, я собі це на увазі мав, знов завожу, бавлюся, скидаю я фішку на форсунки, тому що я думав собі, що я хотів перевірити, тут легко перевірити, чи відкриваються форсунки взагалі, чи йде вприск. Не треба вам знімати всю рампу. Ви знімаєте просто з однієї сторони рампу, з однієї сторони. Зняли отак, підважили і просто дивитесь собі, як стріляють форсунки. Навіть просто подивитися, чи в них розпилення нормальне там. Я колись так робив, коротше, дуже зручно. Я знімаю фішки з форсунок, і вона заводиться на двох циліндрах. Питається завестися. Хоча до того вона дубом стояла і не можна було нічого зробити. І в теорії ти розумієш, що ти знімаєш фішечки і навантаження на бортову систему легше.
На акумулятор легше.
І їй вже легше зробити туди вприск, іскру і так далі, тому подібне. Ти розумієш?
Більше вольтаж.
Більше вже вольтаж, тому що форсунки на себе не беруть. Розумієш, да, що я кажу? Ну і...
І так ти поняв, я поняв.
Коротше, я це розумію, ти уявляєш, це просто еврика. Я просто кричу сам до себе. Ах ти. А тут і оце, що я кажу, це, що відділяє, це не собі медалі я ціпляю, ні. Але це те, що відділяє, як один мені чоловік колись сказав, чемпіона від не чемпіона. Всього цих 2 мілісекунди. То хтось був перший, хтось не перший, хтось дожав, хтось не дожав. Я звик в такій ситуації дожимати, того, що ти маєш дожати. Це в мене була Вектра Opel колись, і я з нею навчився це все робити. Вона мене просто... Вона мене ізнасилувала просто.
Ізнасилувала.
Я сидів на стульчику, як будто, блядь, в тих фільмах дорослих. Коротше, Факт тому, що дожимаємо цю тему, я ставлю сюди людського ремня, натягую, все чітко роблю, зарядка бомбічна. Все good, все класно, машина їде і машина не глохне. Я ніч, час ночі, катаюсь, все супер, катаюсь, все класно. Єсть! Заглухаю на тому ряду, ну, у нас на кооперативі тут далеко не їжджу. З цими машинками такими в такому стані далеко їздити не можна. І я заглухаю знов. Коротше, знов на гарячу. Зарядка, все добре, все налаштувалось, все налагодилось, все хорошо.
Виключаємо її.
Виключаємо її, але вона допомогла, вона допомогла. Все, машина вже їздила дуже довго, без проблем. Що я ще роблю? Знову ж таки, у нас була ситуація неодноразово з моїм дядьком. В нього, в особливості в нього.
Це називається досвід.
Ну, ви заводите інжекторний автомобіль зранку, він у вас газує. Да? Ну, обороти ж більші.
Ну, щоб прогріти її швидше.
Тож, так, вприск більший.
Так.
Датчик температури дає показники, що така-така то температура. В блоці забито такі параметри, що ми маємо давати такий вприск, правильно?
Логічно. В деяких машинах їх стоїть декілька.
Потім все вирівнюється. Так, ну так, декілька датчиків. Тут так само їх стоїть.
У мене просто теж це така поширена проблема, що обороти плавають або високі. Я довго не міг розбити в цім шва, з гольфом п'ятим в мене було. І поміняв одного датчика, виключив цю проблему, а потім з'ясували, що їх кілька, і справа була саме в ньому.
Так, ну дивись, наприклад, тут датчики температури 3. Один на вмикання вентилятора, один на приборку, який показує, скільки температури.
Ну, зазвичай їх ставлять три.
А другий це ні, може бути таке, що один відповідає і за то, і за то. Дивлячись, які проводки.
Третій який тут ти не сказав?
Третій це той, що йде на мозги команда. Так, що ми робимо далі? Коротше, колись була така ситуація з Opel Omega в мого дядька. По параметрам його датчик показував мінус 200. Що зараз на дворі мінус 200. Уяви. Що в цей момент роблять мозги? Дають такий вприск, то що мінус 200, як машину завести мінус 200? Поки ти не зробиш повітряно-паливної суміші нормальної.
Коротше, заливають бензином.
Коротше, заливало. Тут я так само нагрівається, я вже на другий день думаю, я вже і припхав сюди, но все ж таки не покидає мене мисля того, що ця компресія. Тобто двигун просто перестає працювати. 3, 3, 3 і перестає працювати. Того, що
Все грішилося на компресії.
вже в мене було, але все одно має бути по-іншому. Вона має кашлять, кавкать, доїжджать, щось.
Диміть.
І диміть. Вона не димить сильно, не димить. Вона ледь-ледь-ледь там пускає. І то вона без труби ззаду, вона, коротше, взагалі чітко допуск, можна сказати. Я дзвоню до свого дядька, ми з ним щось там спілкуємося, мелим дурню всяку про все, говоримо туди-сюди. Він мені дає цю ідейку, що слухай, ти датчики перевіряв, ти щось робив з датчиком, дивився показники, ну, перевіряв, яке там все. Кажу, ні.
Кажу, а що ж перевіряти, якщо ж. І потім я розумію. Так як датчик може мінус 200 в параметрах бути, щось йому там замкнуло, там він щось там йому зробилось. Так і він може глючити і показувати бортовику, що зараз плюс 200. Поняв, да? Тоді вже ми маємо зменшити вприск. Плюс ще угол запалювання міняється, ну, коли машина прогріта. Ну, коротше, це все там дуже вже далеко, я лізу. Знімаю я фішку з датчика. Просто виключаю його. Машина падає в параметри звичайні, які задано. Тобто є параметри
Заводські.
заводські. Такі, коли датчик не працює, машина буде все одно працювати в тих параметрах.
В аварійному режимі, так.
В тих параметрах.
Да.
Я скидаю датчика, і все. І після того машина не перестає глохнути взагалі. Вона їздить, я катаюся, їздить. Да, вона починає підляпувати трошки, коли вже дуже на гарячу. Но я на ній вигарствував вже. Просто я їздив на ній на заправку, їздив по місту, я ж тобі відоси скидав тоді.
Холоднючий запуск. Вона стояла, напевне, тиждень.
Ну і коротше, після того все, машина перестала моросить.
Моросить.
Вона дурнувата просто.
Вона їде страшно.
Вона дурнувата, вона якась, я не знаю. Я не на одній, на всіх таких стареньких техніках, таких, як особливо там, наприклад, якась радянська техніка. От мотор мотору
Розні.
завжди було так. Одна ява їде класно, друга погано, третя гірше.
Одна барахлить з самого заводу, інша без проблем.
Так. Тут так само старенькі ці машини, і в них, ну, вона була тема.
<laughs> Не страшно. Ой-ой-ой-ой-ой.
Машина без компресії. Як вам? Чуєш? Я на пенсії буду платний свій канал зроблю, щоб мені платив гроші, як по молодості рисачив.
Так. Ну, коротше, ти бачиш, нічого вже не глохне.
Ну ми вже вона прогріта.
Нічого вже не глохне. Пси, ну задовбали, ну бляха. Ти розумієш чи ні? Отака history. Поняв, так?
Я думаю, як би другі люди шукали би цю поломку?
Та це просто. Це
Це таке, якщо нема з тим справи, це нереально.
просто мусиш, я не знаю. Мене так само, я ж тобі писав голосове, мене настільки був момент, це був день, що в мене опустилися руки, не по відношенню до неї чи до твоєї, там, просто до всього. Вона на мене настільки натиснула. Проїхались, я розказав, що було.
Показав, що вже вона безпроблемно працює.
Так. Так, Ярославу я йому повідомив все. Ярослава, як завжди, у кожного бідолашного альфіста бюджет невеликий. І уявіть собі альфіста, в якого ще є Субару на хазяйстві.
В два просто, в дві палки.
То я кажу: Ярослав, ти просто не шукаєш легкого життя. Типу, він каже, да, я такий. То він каже, що в мене бюджет такий-то, такий-то, я маю щось і собі взяти, заробити, ну і щоб йому було нормально. Мотори ми ніякі перестріляти не будемо, так як розібрались з причиною, хай та компресія різнить у нього, але машина заводиться, їде, і їде вона дуже добре.
І не димить, не димить, якби мала би, і всі б сказали би, що вона буде літрове масло пить.
І не димить. Тому що в неї може бути на підході голова. Тобто це може бути компресія із-за підпаленого клапана, а не із-за колець.
Ну, причин є багато.
Так. Ну, коротше, факт тому, що машинка поки їздить, і вона їм принесе задоволення, буде дивитися за температурою, буде більш-менш масло, і все буде добре. Вона ще дуже довго походить, тому що вони ходять нормально, і пояснюю ще раз, вони ходять дуже добре. Тільки треба дивитися. Це опозитник, за опозитником треба особливе. Тобто пічка салонна має велике значення для опозитника. От при чому тут воно, правильно? Ну, а хто знає, той знає. А хто не знає, ну, може, напишіть якийсь комент, може, хтось знає, про що я кажу. Або тільки не пишіть коменти, що я дебіл, що я мелю. <laughs> Напишіть якийсь комент, хто знає, чого пічка має бути не забита.
Хто знає, хай напише, а хто не знає, хай напише, кому цікаво, ми відповімо в наступних відео.
Так, ми скажемо. Це я перевірив, а потім знайшов інформацію в інтернеті. Але перше я перевірив це. Реально так воно. Ну, коротше. Мені не подобається одна штучка.
Яка?
Коли її дуже сильно нагріваєш, дуже-дуже-дуже сильно нагріваєш. Так само ця штуковина переслідує мою родину дуже багато років, мою дружину навіть. Це той чайничок такий червоненький, який підморгує. Мор-мор-мор-мор-мор-мор-мор-мор.
Олива.
Мор-мор.
У мене жінка навчена, вона знає, що таке чайничок, за що воно відповідає. І, коротше, в мене Аня буде по-любому набере, якщо в неї буде або вища, чим треба температура, або коли буде моргати давлення, тиск.
Тиск, тиск, тиск.
Коротше, і тут воно підморгувало. Це я зразу сказав Ярославу, що так просто не вийде, зараз взяти тобі її віддати, що там вже навалював в селі десь в себе там чи десь там. Тут треба буде дивитися по-любому на вкладиші, і, можливо, ми встигнемо ще підкинути свіжі вкладиші і спасемо колінвала, і все буде добре. І тоді Ярослав ще реально трохи поїздить. Якихось пару десятків тисяч поїздить ще. Тому отака історія. Ми на ній не закінчуємо, ми підкидаємо вкладиші, покультуруємо трошки по кругу і все.
Рычага вже поміняли, що ще там по подвісці, які ще речі?
Ну, рычага поміняли, але там ще стабілізатор не прикручений. Там же ж.
Ще там треба якісь речі, там ціла машина їх.
Ні, ті рычаги мертві повністю, ми їх чіпати не будемо. Все, це один рычаг поміняли і там цей.
Вихлопна?
Колеса поробимо йому, вихлопну зроблю йому так. І така, щоб машинка відмиє її і буде, коротше, їздити. Може, навіть якусь музичку сюди зробимо. Вона по ходовій більш-менш, то така історія. Саме головне, що вона дуже прикольно їде, Рома, согласись.
Согласусь.
Вона їде просто дуже, дуже цікаво.
Цікаво. І цікаво відчувати, що кожна різна альфа — це різна історія.
Машина стояла, машина не нова, по-перше. 92-й, по-моєму, рік. Чи який.
І вона була забута на мінімум 5 років.
І вона забута мінімум була, да, якісь там 5-6 років. Тобто я роз'єми роз'єднував, все ж перевіряв на мозги, живлення, все це дивився, роз'єми, все працює. Фари працюють, поворотники працюють. Ну, тобто, все працює, і що мені подобається, зверніть увагу на оці штучки. Тобто на фішках є оці такі, ну, які захищають. На твоїй вже машині, Ром, такого немає давно, та що там поюзано воно все. Але
Та навіть по цьому, от подивись.
так, це рідна фарба, да. Вона в більшості в рідній фарбі, до речі.
Стакани, як буває, вигнивають в інших машинах. В Альфі такого нема.
Да, ну, в 907-го кузова цих проблем вже не було взагалі, вона дуже вже по тому чітко. Все працює, все робить. Заляли ми, ну, я заляв, там, це все поробив, заляв антифрізик і все. Ну, ми будемо бачити, що ми ще її нагріємо, поюзаємо. Може, йому підкинемо інші форсунки. Сюди йдуть жигульовські форсунки, якщо що. Ну, тобто, в старих машинах більш-менш по омах ти їх підібрав, там вони були низькоомні. Підібрав там і вони там юзають. Там уже інші параметри є, звичайно. Але якщо у вас немає ніяких, підкинули Жигуль Ланос, і вона поїхала далі, так.
Поїхали далі.
Що, Ром, розказати? Бачиш, який в мене... Ти пам'ятаєш, який в мене люк?
Да, що знімається.
Тут теж, по-моєму, можна зняти, але він по-іншому, бачиш, працює.
Як?
Ну, по-іншому. Тут в мене ж тут ручка, пам'ятаєш?
Я вже не пам'ятаю.
Ну, а тут в мене інше. Ну, коротше, тут по-іншому все воно.
Сідушечки, диви які. Це ж рідні.
Рідні, звичайно, так.
Ні, ну є тут момент, можна його шить, але ж
Ні, ну почекай, почекай, ну, слухай, ну. Є момент шить. Це ніхера собі машині, блін, <laughs> 30 років більше, ніж 30. Це рідна сідушка, це рідна сідушка.
руль не буксує.
Мені навіть хтось шумив, вона поварена повністю вся. І на ній, ну, реально прикольно. Я ж казав, що на 33-й взагалі мені дуже прикольно. Щось собі там підшиє, перешиє, і буде така машина виїхати, поюзати. Що мені подобається, у них стоїть не положення 1, 2, 3, а типу як реостатик ти собі потрошечку додаєш, це мені дуже подобається у них.
Дивись, я залишу під цим відео посилання на огляд на твою таку саму альфу, і там ми ці всі моменти проговорювали. Коротше, підсумок і висновок який? Машина не мертва.
Машина воскресла. Значить, який висновок? Яке закінчення? Машина мала йти в брухт. Хто цікаво, хто на наших хвилях, ми її підняли з колін. Вона зараз буде приносити задоволення власнику, це по-любому, за невеликі гроші, реально невеликі гроші. По Ютубу звернулася людина до нас так. І все отак по-чесному, прозоро, без всяких там понтів, без там різних СТО, без навалювання. Я собі приїжджаю після основної роботи, щось собі там кручу, верчу, показую це вам. І ми отак все оце бачимо, як воно є. Може, в когось якісь ще є варіанти. Роботи в нас тьма завжди тьмуща, але ми готові, коротше, работать. Запчастини вам щось допомогти, підсказати. Підказуйте щось ви, що не так сказав, що не так зробив. Можливо, є машини якісь для викупу, якісь обміни, якісь там розсрочки, кредити, любе голубе, все работаємо. Ну, це стосується Альф більшою мірою. Рома може там щось зараз почне розказувати за якісь таврії, там вази свої. По альфам, всі моменти по альфам, якщо що. Ми взагалі не боїмося Субару. Можемо і Субару крутити, але це вже така інша трошки історія. Просто ми не шукаємо легких шляхів, не хочемо робити так, як всі, і не хочемо йти по життю так, як всі. Хочемо щось крутити інше. Тому звертайтеся, коротше, будемо щось, будемо якісь приколи такі робити. Ставте лайк, ставте ще там, що там треба ставити. Оце все нажимайте знизу, там, що там є. Коротше, Рома там усе каже, бо я не дуже шарю. Щось там ще пишіть, і тоді в Роми все буде добре. Йому будуть платити гроші з Ютуба, і у нас все буде хорошо. Так?
Подобайка, коментар, дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.
Якщо шоколад, тільки чорний, то на. То що білий і молочний, це фуфло повне.
І підпишіться, якщо ви досі цього не зробили. Пока.